Вітаю! Я часто у своєму житті зустрічаю людей, які дуже гарно сприймають інформацію за допомогою свого зору. Тобто найкращий варіант для них – це щось почитати або подивитися. Вони є візуалами. Але часто я чую таку фразу від своїх учнів. Та ні, мені краще послухати. Я не хочу відволікати свої руки та очі від якогось іншого улюбленого заняття. Зрозуміло, що такі люди є аудіалами. Є ще один варіант – поєднати ваші слухові та зорові можливості і переглянути відео зі звуком, наприклад, або подивитися фільм, який теж може гарно вплинути на вивчення вами певної мови. Сьогодні пропоную вашій увазі підбірку сучасних україномовних фільмів, які є не тільки захоплюючими та цікавими, але й допоможуть вам покращити ваші мовні навички. Я Olga Melnychuk. Тут все про ораторське мистецтво українською та, до речі, англійською. І добірку фільмів ви можете побачити у дописі.